Навчитись керувати безпілотником за чотири дні. У Рівному навчають операторів дронів. Курси стартували восени минулоріч і набули популярності. Вже сформували третю групу слухачів. Теорія поєднана з практикою. Як керують безпілотником, дивіться у сюжеті.
Ти нажимаєш, зажимай її. Все, відпускай, коли воно. Він запустився. Зараз піднімається приблизно на метр.
Роман вчиться керувати дроном, працює в аграрній сфері. Такі вміння йому потрібні у роботі.
Я прийшов сюди, щоб я взагалі працюю в агросфері, працюю на агродронах, які оприскують поля. А сюди прийшов для підвищення кваліфікаційних, кваліфікаційних навичок, тому що ми будемо також використовувати звичайні дрони маленькі для обстеження та аналізу полів.
За чотири дні десять слухачів отримають базові знання у керуванні безпілотниками. Цих навичок, певні, вистачить і для того, аби власноруч виготовляти дрони.
Машину навряд чи буду собі купляти, а от дрон зробити або в Греції з ним купити, то вже таке ближче до мого інтересу, до моїх можливостей.
Польоти, маневри, обробка відзнятого фото і відеоматеріалу – це практична частина навчань. Теорія передбачає будову дронів, юридичні аспекти, погодні умови та охорону праці.
Так, в основному всі слухачі, які перший раз, перший раз беруть, знайомляться, перший раз піднімають дрон в повітря. І часу, ну, дивіться, наш курс розрахований на чотири дні. І чотири дні вже, я думаю, що цілком достатньо. Це вже людина отримує теоретичні знання і практичні навички за цей час для того, щоб вже не боятися користуватися впевнено дроном.
Вперше ці курси запустили восени дві тисячі двадцять другого року. Їх слухачами були як цивільні, так і військові. Організували курси за ініціативи Державної служби зайнятості у Рівненській області. Для тих, хто стоїть на обліку як безробітний, навчання безкоштовне. Для інших вартує біля двох тисяч гривень.
Обмежень особливих немає, але є побажання при записі на такий курс. Добре, якщо людина має, наприклад, технічну освіту, добре, якщо має сучасний смартфон для управління дроном, добре, якщо володіє на базовому рівні комп'ютерними технологіями для обробки майбутнього відзнятого фото-відеоматеріалу.
Наразі здобуває знання вже третя група слухачів. Незабаром не лише базові, а й спеціалізовані курси планують створити, до прикладу, для аграріїв, будівельників, екологів чи викладачів закладів освіти. Анна Яцук, новини Рівного.